Дорогі друзі, у другій частині я познайомив вас з нашою героїнею Настею, а зараз розповім про першу зустріч Насті і гуцула Назара. Частина третя. «Давайте щось купимо на задку», – сказала Настя і попрямувала до заставлених прилавків. «Великодушна панночко, купіть у мене», – почула вона веселий голос. Таке незвичне звернення трохи здивувало Настю, і вона пильніше, ніж це треба було, подивилася на продавця. Перед нею стояв високий вродливий юнак, а може вже й чоловік. Чорні очі, чорне волосся, чорні вусики, розхристана на грудях сорочка. Джинси вигідно підкреслили міцну статуру. Біля нього вилося кілька дівчат та жіночок, кокетували з ним, закидали запитаннями про ціни, торгувалися за скидку. Але раптом хлопець задумався, щось пригадуючи. «Ви наснилися мені цієї ночі», – сказав він. «Я не пам'ятав сон зранку, але коли щойно побачив вас і ваше обличчя, одразу згадав, це справді були ви». Не надто оригінальний спосіб для знайомства, спохмурніла Настя. У вашому арсеналі немає чогось свіжішого? Через верхній погляд дівчини парубок зніяковів і замовк. Настині супутники вже перейшли до інших яток, але її наче щось тримало, а якщо по правді, то звичайна жіноча цікавість. Вона брала по черзі і вертіла в руках різні дрібнички, а потім все-таки запитала: «А про що був ваш сон, якщо він був? Добрий чи поганий?» «Я не можу вам зараз його розказати, бо уже зайшло сонце. Але ж навпаки, сни розповідають після 12-ї години, і тоді, якщо сни погані, вони не збуваються. Перше чую, що не можна розповідати сон після заходу сонця». Юнак зніяковів, хотів щось відповісти, але тут його гукнула сусідка по ремеслу. «Назаре, давай збиратися, вже сі темно робить». «Так-так, Марічко, пора. Зачекайте, будь ласка», – звернувся хлопець до Насті і запитав. «Ви вперше у Карпатах?» «Так. А звідки ви здогадалися? Я щось не так роблю, не так виглядаю, не так розмовляю?» «Та ні-ні, у вас все гаразд і на диво чудова українська мова. Ще б пак, я ж закінчила університет за фахом української філології і була однією з найкращих на курсі», не без гордощів подумала Настя. «І все ви робите вірно, але хотів би вас попередити. Не легковажте горами і в горах. Вони не люблять і бувають дуже небезпечними, особливо коли бачать вас перше». І продовжив. «Дозвольте, я подарую вам талісман. Він охоронятиме вас, бо має магічну силу. Але ця магія добра.
З цими словами хлопець нагнувся до портфеля, який лежав біля його ніг, і витягнув дерев'яну скульптурку старенького дідуся. Юнак перехрестив його тричі і поклав Насті на долоню. «Ну що ви, не потрібно цього робити», – почала Настя. І раптом зупинилася, відчувши у руці легке поколювання та тепло. Вона піднесла фігурку до очей і здивувалася. Це була витончена і дуже майстерна робота. Кожен штрих обличчя, бороди, волосся, одягу були філігранно вирізьблені і відшліфовані. Сорочка мала дрібний орнамент, наче вишивку, а замість очей блискотіли дві прозорі бусинки, наче маленькі перлини. Це ж не наче нецьке! А я читала, що мистецтво подібного до японського нецьке не має жоден народ світу. І ось на тобі. Нецьке на Гуцульщині, промовила Настя. Взагалі-то нецьке започаткували китайці, але воно у них залишилося на побутовому рівні, а саме в Японії стало справжнім видом мистецтва. Гуцульські різьбярі нічим не поступаються знаменитим японським, а дещо роблять навіть краще. Це чугайстер, продовжив Назар. Такий собі лісовий, як у нас кажуть, дідо. Він володар карпатських лісів і оберігатиме вас. Від кого і від чого, засміялася Настя. Ми живемо у 21 столітті. На дворі вік комп'ютерів та електроніки, а ви ще вірите в якісь забобони. Та хлопець не підтримав її веселого настрою і цілком серйозно сказав. Я вас прошу, завжди носіть його з собою, а коли випадково загубите або потребуватимете допомоги, промовте кілька разів ось так. Чугайстре, охоронцю мій, ти завжди при мені стій, і він прийде на поміч. Можна вголос, а можна і подумки. Тут я додам від себе. Це перероблена Назаром версія першої молитви гуцульської дитини до свого ангела. Ангелику, хоронителю мій, ти завше при мені стій, рано, ввечір і вночі, будь мені до помочи. Маленька дитина не може вивчити довгу молитву, тому спочатку гуцули вчать своїх маленьких діточок скласти ручки, як до молитви, і перед сном звернутися до свого ангела. Так мене вчила моя мама. Гарна традиція, якої дотримуються на Гуцульщині і досі. До їхньої розмови почали дослухатися інші покупці, а якась жіночка і собі попросила подібну скульптурку. У мене більше немає, відповів продавець. А на завтра можна замовити? Ні, у мене таких немає і скоро не буде.
Бо для виготовлення таких речей потрібен час і натхнення. Часу вдосталь, а от натхнення чомусь мене останнім часом оминає, зітхнув хлопець. Ви самі різьбите? Спитала Настя. Та так, бавлюся інколи. Дідусь навчив, але роблю тільки те, що захочу. Цього чугайстра не я робив, і він не на продаж, прохально обірвав Назар, побачивши, що Настя виймає гаманець. Дівчина опинилася ні в сих, ні в тих. Фігурка припала їй до серця, але приймати задарма таку річ від незнайомця теж не годилося. А хлопець раптом почав похапцем збирати речі, наче боявся, що Настя таки поверне йому його презент. «Насте, Насте», – почула вона голос Асі, – «пішли, чому ти там забарилася? Що, гуцула вподобала?» Затиснувши фігурку в руці, Настя тихо промовила «дякую» і ще раз глянула у вічі свого співрозмовника. Повільно пішла до своїх друзів. «Агі на тебе, чо ти їй віддав того чугайстра, та ще й задурно? Ти ж казав, що це твій оберіг», – прошепіла Марійка до Назара. «Я тебе скільки просила, а ти все віднікувався. Чим вона ліпша? Москалиця москалицею». Їй він зараз більше потрібен, більше, ніж тобі, спокійно зауважив Назар. Він ще щось говорив, але Настя більше не розчула. Весь вечір у гуцульському ресторані вона сиділа якась замислена. Макс спочатку намагався розважити її, не відставав і Андрій, але все було намарне. Настя відповідала невпопад, їла неохоче, лише трохи пригубила з келиха з вином. Думками поверталася до недавньої пригоди, до Назара. Ще раз потайки обмацала в кишені фігурку і хотіла якнайскоріше піти до кімнати в готелі, щоб ще раз пильно роздивитися несподіваний подарунок. Дівчина мусила собі признатися, що її вразив і сам Назар. Від нього віяло якимось магнетизмом, невідомою силою, яка наче манила й водночас лякала. Очевидно, він не такий простий, як здається на перший погляд. Правильна мова без місцевих діалектизмів, знає історію нецьке, освічений, втім, якщо цікавився історією різьбярства, міг щось і прочитати. Максе, ти знаєш щось про нецьке? А що це таке? Якась екзотична гуцульська справа? Давай скуштуємо. Макс побачив, що Настя тримає в руках меню ресторану, і тому так подумав. Макс був освіченою людиною, але не знав про нецьке. Ні-ні, відповіла Настя, я просто так запитала. Давайте замовимо кулешу з білими грибами, і кивнула офіціантці, яка ретельно слідкувала за своїми столиками і клієнтами.
Прохолодний душ, любощі з Максом і солодкий міцний сон. Ви в жодному краї не будете так мило спати, як у Карпатах. Кажуть, все залежить від висоти над рівнем моря, мовляв, розріджене повітря, брак кисню, надмір озону. Може й так, але гори заколисують і присипляють вас, наче малу дитину, своїм смерековим шепотом, жебонінням потічків, мелодійним співом пташок. А ще втомою, бо ви ніде стільки не находитесь, як у горах. Все хочеться побачити, до всього доторкнутися власними руками і ногами. На другий день їхня компанія вирушила до сусіднього селища Ворохта. Їм сказали, що у суботу тут великий базар. Там можна придбати все, що заманеться. Бринзу і буц, тобто сир з овечого молока, білі і небілі гриби, щойно зібрані і сушені, солонинку та вуджене м'ясо, мелайні, тобто кукурудзяні коржі, чорниці й малинку та багато інших наїдків. Як і всюди, тут продавалися сувеніри. Настя пішла між рядами, вишукуючи таку ж фігурку, яку їй подарував Назар. Але подібної близько не було. Вона навіть кільком продавцям показала, але ті, розглядаючи сувенір, заперечно похитували головою. Немає. Один старший чоловік взяв до рук і, оглянувши, сумно сказав: «Зараз таких не роблять. Клепають, аби скоріше на продаж, бо треба товкти копійку». І, віддаючи фігурку Насті, додав: «Це дуже старовинна робота, чи не з Косова часом?» Настя не знала, що відповісти, заперечно похитала головою і знову повільно рушила між рядами. Ось і закінчилася третя частина моєї оповіді. Як пишуть і кажуть, далі буде. А на завершення розповім вам притчу, походження якої невідоме. У кімнаті горіли 4 свічки і потихеньку танули. Було так тихо, що можна було почути, як вони розмовляють. Перша свічка сказала: «Я спокій. На жаль, люди не вміють мене берегти, і мені нічого не залишається, як погаснути». Друга свічка сказала: «Я віра. Люди не хочуть чути про мене, я їм не потрібна». Подув легенький вітерець, і свічка погасла. Дуже засмутившись, третя свічка промовила: «Я любов. Люди не цінують мене і не розуміють. Вони ненавидять тих, хто їх найбільше любить, своїх близьких. У мене немає сил далі горіти». І теж згасла.
Тут до кімнати забіг хлопчик, побачив три погаслі свічки і, злякавшись, закричав: «Що ви робите? Я боюсь темряви, ви повинні горіти!» І гірко заплакав. Схвильована четверта свічка сказала: «Не бійся і не плач, хлопчику. Поки я горю, завжди можна запалити три інших свічки. Я – надія». До речі, у мене на каналі дібрані найкращі притчі, які я літературно обробив. Їх понад 50. На дозвіллі перегляньте, будь ласка, це збагатить вас і долучить до життєвої мудрості. До зустрічі!